I took my
Куршавель 1850 – це виключно дерев'яні або зроблені під дерево готелі та шале. Останнім часом тут збудували і апартаменти, в яких проживання значно дешевше, але й вони не псують загального колориту курорту. Куршавель збудований так, що більшість його готелів розміщені поруч з підйомниками. Канатку сьогодні можна побачити навіть у центрі курорту. У селищі Лепра, що на висоті 1300 метрів, знаходиться один з найвідоміших спортивних об'єктів Куршавелю. Функціонує він як взимку, так і влітку. Виявляється, свого часу Куршавель приймав Олімпійські ігри. У 1992 році тут було збудовано два трампліни висотою 90 і 120 метрів. Два олімпійські трампліни сьогодні не стоять без діла. Щомісяця тут проводяться по кілька міжнародних змагань. Тренується і збірна Франції зі стрибків з трампліна. Влітку в Куршавелі відбуваються змагання зі скіджампінгу. Бред, hi!
Hi.
Бред, привіт! Як стрибнув?
How was it?
It was all right.
Непогано, вітер не заважає.
Tell me, please, is it more complicated to jump during winter period or summer?
Скажи, складніше стрибати взимку чи влітку?
I think during winter.
Я думаю, взимку складніше.
In winter, more complicated.
Взимку.
Yeah, it's the hill in the summer is always consistent.
Так, влітку не потрібно хвилюватись через сніг та холодну погоду.
From which age you started to jump?
А коли ти почав стрибати? У скільки років?
I started when I was 8.
Мені було 8, але я починав з маленької гірки, якось та.
Ah, I see.
Скіджампінг, тобто стрибки з трампліна влітку, стали досить популярними на багатьох європейських курортах. Трасу зазвичай поливають водою, а техніка і обладнання залишаються такими ж, як і взимку. Гастрономічним брендом Куршавелю є місцевий сир. Про особливу рецептуру його приготування та унікальну технологію я чула не один раз. Але як насправді усе це виглядає і яким є смак куршавельського сиру, усе таки кортіло подивитись. Бернар, власник місцевої сироварні, що знаходиться високо в горах, готує сир для найкращих ресторанів і готелів Куршавелю. Саме його я і попросила показати, як виглядає технологія приготування місцевого сиру.
Can you explain me the technology of making of cheese?
Бернар, якою є технологія виготовлення місцевого сиру?
Ça va devenir tout dur comme un gros flan.
Молоко я зливаю у цей казан і витримую там при температурі плюс 30 градусів.
Une fois que ça sera caillé, je vais couper tout en petits morceaux avec tout un
Потім його потрібно перемішати за допомогою ось цього ножа і довести до температури 55 градусів.
5 minutes, 40 minutes, parce que je cherche 60% d'extrait sec.
Потім беру велике полотно, перекладаю в нього суміш та віджимаю.
C'est-à-dire que dans tous les petits grains que j'ai faits, il ne reste plus que...
Кладу далі під прес, сир має лежати так кілька днів.
Je vais prendre les toiles qui sont dehors, il y a des grandes toiles qui vont me servir à tirer le fromage.
Потім головку відношу у спеціальний льох, де сир витримується від 6 до 12 місяців.
Voilà. Et là, nous sommes dans la fromagerie où je fabrique le fromage.
Бернар кожного дня прокидається о 3 ранку і починається робота. Адже французький сир – це насамперед технологія. Сир зберігають при температурі не більше плюс 5. Щодня його потрібно перевертати. І усе це заради одного – неперевершеного смаку. І ще одна річ, без якої враження від літнього Куршавелю не будуть повноцінними, це ось цей, на вигляд, антикварний, але насправді діючий апарат. Подивіться, він вам нічого не нагадує?
Якщо ви думаєте, що у Франції немає самогонних апаратів, ви помиляєтесь. Ось він, називається аламбік. За допомогою нього французи очищують вино. Лулу, could you explain me how to work this machine?
Лулу, розкажіть, як працює цей апарат?
Alors, on remplit l'appareil jusqu'à cette hauteur-là, avec des fruits, donc de la cerise par exemple.
Аламбік або наш самогонний апарат складається з двох частин – верхньої та нижньої.
On y rajoute de l'eau pour pas que ça colle, et on chauffe, on met en route le chauffage.
Цьому аламбіку вже 125 років, але, як бачите, він ще працює.
Une fois que c'est assez chaud, là, on sert le bonnet.
Верхня частина має бути обов'язково зроблена з міді. Сюди ми наливаємо винний напій.
Dans cet appareil, il y a de l'eau en permanence qui refroidira une fois que les vapeurs vont rentrer dans le serpentin.
Є ще дуже важливий елемент – це змійовик. Саме він і очищує вино.
Цікаві речі розповідає Лулу. Цей апарат належить державі, і кожна сім'я може ним користуватися. Тобто взяти фрукти з власного саду, принести і виготовити алкоголь. Але є певні обмеження. Якщо виготовляти алкоголь 50 градусів, то не більше 20 літрів. Ось так.
Оскільки апарат державний, то Лулу має статус не просто самогонщика, але й голови місцевої асоціації аламбіків. У нас би це звалося Асоціація людей, що займаються самогоноварінням. Як би там воно у них не називалося, але я вирішила спробувати місцевий самогон.
50 degrés.
А 50 градусів, каже Лулу. Будьмо.
Про те, яким Куршавель можна буде побачити уже через декілька років і що тут найцікавішого є зараз, я розпитала у директора туристичного офісу курорту пані Адлін.
Adeline, tell me please, what kind of interesting things guests can find in Courchevel during summer period?
Що цікавого гості можуть знайти для себе на курорті Куршавель влітку?
Summer is really different than winter.
Влітку у Куршавелі ви також знайдете багато розваг, наприклад, похід у гори, оглядини навколишніх красот, відвідини ферм з виробництва сирів, адже в Альпах багато корів.
You have a lot of time to discover the people living here, and there are a lot of activities to do. I think it's very important to understand that when you have a life with a lot of stress, not perhaps not a lot of time for your family, when you come here during the summer, then you understand what is important in the life.
Сир, який ви їсте взимку, готується ще влітку. Цікаво подивитися скіджампінгові трампліни, де ви можете побачити, як команди з усього світу готуються до змагань. У нас є церкви з неповторною архітектурою, гірські озера. Зараз ми якраз добудовуємо аквапарк.
It's to be with your friends or with your family, and then you have many activities to do.
Також у нас є всі можливості для любителів гольфу.
У гірському селищі Лєпра щоліта відбувається одне з найцікавіших свят – Маделон. So, Alain, could you explain me something about Madelon and history of this event?
Ален, розкажіть, якою є історія свята Маделон?
Alors, la fête de la Madelon, c'est d'abord, la Madelon, c'est Madeleine, c'est la sainte du village, c'est elle qui protégeait le village.
Історія Маделону дуже давня. Цьому святу близько 500 років. Маделон походить від Маделана, захисника жителів села.
Et donc, depuis au moins 500 ans, 1000 ans, cette fête est organisée au milieu du village, devant sa chapelle.
Він підтримував людей, у яких було мало грошей, готуючи та роздаючи їм суп. Саме тому основною стравою свята сьогодні є суп.
Et bien sûr, donc,
You have
А як люди зазвичай святкують Маделон?
please about that.
alors,
Святкують його з музикою та їжею, проводячи час у веселій компанії.
on va vous montrer un peu ce soir la fête, parce qu'en fait, liée.
Власне, Маделон незабаром розпочнеться, тож ви самі все побачите.
Сьогодні ми готуємо суп для свята, що називається Маделон. Відбувається воно на курорті Куршавель у Франції.
У підготовці свята бере участь усе село. Хтось займається приготуванням каші, інші готують концертний виступ. Лише туристи, яких тут більша частина, спостерігають за усім цим через об'єктив своїх фотоапаратів.
Ось ці куршавельські інструменти справді нагадують наші українські трембіти. Кожному з таких інструментів більше 100 років.
Усім гостям свята Маделон у хлібні горщики насипають кашу, а також наливають вино.
Добрый день, добрый день.
Добрий день!
Меня зовут Жан-Луи.
Домашня їжа, приготована на вогні, домашнє вино і весела компанія. Що ще потрібно для повноцінного свята? Тут навіть дощ і прохолодна погода не перешкода.
Ну от свято Маделона закінчилось. Воно дійсно пройшло цікаво і незвично. До зустрічі наступного року!